Вітаю, це програма «10 хвилин». У студії працює Дар'я Юськова. Надання соціальної, гуманітарної, психологічної та інших видів підтримки родинам загиблих, полонених, безвісти зниклих героїв. Така місія діяльності громадської організації «Залізні лицарі». Гостя нашої студії – керівниця ГО Марина Дудник-Тітаренко. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Про діяльність «Залізних лицарів». Розкажіть про свою організацію більше, як давно діє, скільки людей об'єднує і чим саме об'єднує, яка головна ідея вашої спільноти?
Так, наша організація достатньо ще молода. Ми зареєстрували організацію у серпні 2024 року, але є об'єднанням родин з 2022 року, з того часу, коли наші чоловіки, сини, брати потрапили у полон під час захисту і оборони Маріуполя. А власне, ідея виникла у нас для того, щоб нам було простіше комунікувати з органами державної влади і з організаціями, які займаються визволенням полонених, пошуком безвісті зниклих, а також з місцевою владою, з громадськими організаціями, які існують у нашому місті і взагалі в Україні.
Щодо підтримки родин загиблих, полонених, безвісти зниклих героїв. Розкажіть про цю, без сумніву, важливу роботу.
Почну з того, що для кожної родини, мами, батька, дружини, чоловіка, тому що так в полоні достатньо багато жінок, дітей, братів і сестер, найперше є це підтримка, підтримка таких самих людей, які опинились в такій самій біді. Бо ніхто краще не зрозуміє один одного, аніж ми. Просто вислухати, просто поговорити, обійняти, підтримати. Це найперше, що ми можемо зробити для таких родин. По-друге, це інформаційна підтримка. Так, ми можемо підказати, бо, на жаль, маємо вже сумний досвід понад 3 роки, так, уже четвертий, куди звернутися, а до кого звернутися, як звернутися. Також ми інформуємо про ту діяльність, яка є у нашому місті із підтримки родин загиблих, зниклих безвісті та полонених криворізьких героїв. На рівні місцевої влади, на рівні Ради оборони міста, на рівні інших громадських організацій. Ми надаємо також підтримку щодо зустрічі із необхідними спеціалістами та іншими людьми, які залучені до процесів спілкування з родинами.
Професійну допомогу яких спеціалістів можуть отримати учасники організації?
Звернувшись до нас, ми можемо скомунікувати із представниками юридичних структур, правоохоронних структур, департаментів та управлінь міськвиконкомів та виконкомів районних у місті рад, Значної підтримки потребують наші родини і в медичній сфері. Також ми можемо порадити, так, до кого звернутися, щоб отримати необхідну медичну допомогу, якщо потрібно, гуманітарну допомогу.
Важливою складовою вашої діяльності є проведення різноманітних заходів, акцій, а також реалізація проєктів з підтримки родин захисників та захисниць, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Розкажіть про цей напрямок.
Наша діяльність, як ми вже говорили, так, вона більше соціокультурна, так, психосоціальна. Ми намагаємось зробити все можливе, щоб наші родини почували себе потрібними, щоб вони мали можливість трішечки перемкнутися із своїх переживань, зі свого болю, наприклад, відвідавши театр, або зводивши дитину до цирку, або зустрівшись у колі однодумців, обговорити свої нагальні проблеми і дійти якихось певних висновків. Акціями не обмежується наша діяльність. Так? В наших планах дуже-дуже багато різних ініціатив. Так? Це і майстер-класи і для дорослих, і для дітей. Так? Це, я вже сказала, і відвідування. Це і патріотична діяльність, тому що наше молодше покоління, наші школярі, вони повинні знати про наших криворізьких героїв, про їх внесок у визволення нашої України. Це і зустрічі, так, під час виховних заходів, це і передача до музеїв шкільних особистих речей випускників цих закладів, це і поповнення музею російсько-української війни, так, єдиного музею в Україні, який є у нашому місті. Це, безперечно, спілкування із психологами, так, які мають відповідні знання, щоб допомагати впоратись нашим родинам із болем.
Хто підтримує ваші ініціативи, як саме це відбувається?
Нас підтримує Рада оборони міста в особі Олександра Вілкула та його заступниці Вікторії Третяк, за що їм низький уклін. Вони є ініціаторами досить багатьох заходів, програм у нашому місті на підтримку родин захисників і захисниць, і в першу чергу загиблих, полонених і безвісті зниклих. У співпраці із ними ми і здійснюємо нашу діяльність.
Життєві історії учасників організації про силу, стійкість, надію та підтримку. Чи можете поділитись такими історіями?
Так, звичайно, незважаючи на те, що члени нашої організації є не всі криворіжцями, так склалося, так, що у 17-й танковій бригаді, як вона ще називалася на момент потрапляння наших хлопців у полон, перебували військовослужбовці з різних міст України. Західної, східної, південної, з міста Кривого, але більшості з міста Кривого Рогу. Тому ми намагаємось підтримувати тісний зв'язок, підтримувати одна одну, Завжди одна одній допомагати. Так? Поділюсь історією переселенців із міста Мирноград, так, які зараз перебувають у Тернопільській області. Так? Це родина, яка втратила зятя. Мама нашого, так, захисника, вона втратила зятя, якого повернули із полону, і в місті Дніпрі під час перебування на реабілітації він потрапив в аварію і загинув. А син досі перебуває у полоні. І мама ця вже жіночка, яка не молода, так скажімо так, взяла під опіку онуків, бо донька її теж померла від хвороби серця. І вони опинились як вимушено переміщені особи в ситуації, коли у них не було коштів, бо діти ще є дітьми-інвалідами і потребують особливого догляду. Тому ми всі згуртувалися. По-перше, ми зібрали кошти для того, щоб діти мали необхідні ліки, так, і в них якісь були кошти на прожиття. А також ми збирали речі для трьох дітей абсолютно різного віку. Це були і іграшки, і одяг, і взуття. Це було перед 8 березням, тому намагалися ще й зробити цій родині, дівчаткам, подарунки символічні, щоб трішечки їх порадувати. Ну і таких історій у нас досить багато. У нас ніхто не залишає нікого у біді. Ми завжди готові допомогти, навіть якщо людина не є членом нашої організації, але звертається до нас за допомогою, ми завжди відкриті.
Відомо, що ваш чоловік наразі перебуває у ворожому полоні. Чи можете розповісти думки та дії?
Ну, на четвертий рік уже думки і дії систематизувалися, але іноді емоції все ж таки беруть гору. Наші захисники засуджені у Російській Федерації за тероризм та екстремізм, а ми говоримо, що вони засуджені за захист рідної землі на досить великі терміни – 25, 27, 29 років. Так, вони перебувають у в'язницях. Спілкування із ними заборонено, оскільки вони можуть повторно вчинити терористичні дії через спілкування із нами. На сьогодні, як нам говорять, так, визволення Маріупольського гарнізону є в пріоритеті. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб хоча б морально підтримати. Ми знаємо від визволених, що там хлопцям показують наші заходи, наші акції, наші дії, наші, наприклад, навіть пости у соцмережах, так, їх засоби масової інформації, говорячи про те, що це все на підтримку Російської Федерації. Але вони знають, що це ми робимо для того, щоб вони знали, що ми тут стоїмо за них горою.
Чому, на вашу думку, в суспільстві важливо говорити про ці історії та про багато інших?
Наше суспільство має знати, за чий рахунок ми сьогодні маємо право тут жити, на нашій землі, хто стоїть і хто боронить нас, кого вже немає з нами і кому ми будемо винні все наше життя, кого ми маємо шанувати, кого ми маємо поважати і пам'ять про кого ми маємо увіковічувати у нашому майбутньому.
Що надає вам сили для продовження цієї справи, що мотивує бути голосом сімей, які переживають подібні випробування?
Це бажання повернути всіх додому. Повернути всіх додому і живих, і загиблих, для того, щоб кожна мама, кожен тато, якщо це загиблий наш воїн, змогли попрощатися зі своєю дитиною, щоб у них було місце, куди вони можуть прийти і поговорити. Для того, щоб ті, хто чекають, нарешті дочекалися, і для того, щоб бути підтримкою для кожного.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Побачимось.